Всіх вітаю. Хотів підзняти, як повинні виглядати кросівки для працівника. Ось такі. Придбав собі Reebok. Композитний носок, підошва, яка не ковзається і витримує проколи. Стілочка, яка там Memory and Massage. Тобто буде пам'ятати мене і масажувати. Тож ось так повинні виглядати нормальне взуття для працівника, а не керзачі якісь, як у нас полюбляють. Ось такий захист від електрично-статичний. Тож рекомендую. В таких і на дискотеку можна сходити.